Готуємо сьогодні з вами пиріг з черешнею та шоколадом. Пиріг, до речі, дуже швидкий, тому ми першим ділом включаємо духовочку нашу на 180 градусів, а самі розпочинаємо. Беремо 150 грамів масла вершкового, розтопленого вже. Виливаємо його в нашу ємність, додаємо туди 2 яйця, а також 150 грамів цукру. Все це перемішуємо гарнесенько, щоб наш цукор розійшовся. Швиденько його поєднуємо. Отак змішали все. А тепер беремо борошно просіяне, додаємо сюди пів чайної ложки харчової соди, а також чайну ложку розчинної кави. Ложечку з гірочкою отак висипаємо. І сухі інгредієнти поєднуємо з рідкими. Так, зараз зробимо так, щоб у нас сода трішки перемішалася. Ложечкою таке зробимо, хай буде і кава. Кава запахла так. Ох, що ж це я зробила? Трояндочку свою припорошила, ложку впустила. Що то спешка та робить? Так. І висипаємо, поєднуємо. Потихеньку висипаємо. І отак. Трішки залишимо. Зараз вимішаємо і подивимося, яка у нас вийшла маса. І отаку маємо масу. Густенька вона, бо масличко наше вже загустіло. І беремо, викладаємо у формочку. Форму виклали пергаментом, змазали масличком. І тепер викладаємо сюди наше тісто.
Отаким чином ми виклали наше тісто і тепер беремо 100-грамовий шоколад, ламаємо його на кусочки, ну ось такі приблизно. Ні, невірно я вам сказала. Беремо спочатку черешню. Ой, коли поспішаєш, з роботи прийшов і хочеш і пирога смачного зготувати, і вам розповісти, то виходить каша. Так, треба мені сосредоточитись і потихесеньку вам розповісти. Черешня у мене з кісточкою. Ви можете взяти без кісточки, це значення не має. Я роблю із кісточкою, тому що сьогодні в хаті маленьких дітей немає, дорослі кісточку виберуть. А для мене краще, тому що пиріг не буде мати лишню вологу. Якщо ви берете без кісточки, то пересипте свою черешню крохмалем. Черешні ми беремо 150 грамів. А тепер приступаємо до шоколада. Дрібнемо його на кубочки такі і розкладаємо. Значення немає, чи то мілкий, чи то не мілкий. Можна подрібнити його. Отак. І робимо. І отак докришуємо ми наш шоколад. Все. 100 грамів шоколаду подріблено. І відправляємо до духовочки на 25-35 хвилиночок. Дивимося по своїй духовочці. І ось дістали ми з духовочки пиріг. Він пахне так, такий аромат розноситься по кухні. І кава, і шоколад, і все так смачно пахне. І зараз ми спробуємо, чи готовий наш пиріг. Шпажечка сухенька, пиріг готовий. Даємо йому хоч трішки охолодитися і будемо з вами куштувати. Що ж у нас вийшло? Я думаю, що дуже він смачний, тому що він вже визиває апетит. І ось наш пиріг трішечки охолов. Скажу вам трішечки, тому що чоловік включив уже чайничок і робить уже чай. Все. Чекати більше ніколи, бо дуже ж таки хочеться його скуштувати. Шоколад і кава зробили свою справу, визвали у нас апетит, рецептори працюють, так що пора його куштувати. Так, шоколад Ще не застиг. Пиріг гаряченький, і тому шоколаду треба б таке трішечки охолоти. Але ми не даємо. Ну, погляньте, яка краса. Будемо куштувати. Смачно, гаряченько, але дуже смачно. Дуже гарне має поєднання шоколад, кава, черешня. Смак дуже неповторний. Ні з чим його не порівняєш. Шоколад ще й гаряченький, так воно як прямо морозиво <laughs> підтавше. Ну, дуже смачно. Я думаю, сподобається і вам, і вашим діткам. Рекомендую цей пиріг. Така пора настала, коли і черешні, і вишні на підході. Готуйте. Це дуже-дуже смачно. Рекомендую вам. Діліться своїми рецептами. Що готуєте ви? Пироги чи торти, чи яку ви готуєте випічку із свіжих фруктів та ягід. Заходьте, діліться, будемо готувати разом. На все добре!